чотирнадцятий Pro, так вже вийшло, став нещасливим айфоном для мене, бо це перший гаджет в житті, який я розбив. Боляче, неприємно, ремонтувати дорого, тому купив чохол ось такий від Nudient, від них же захисне скло наклеїв. Думаю, тепер так само буду робити з усіма своїми наступними айфонами, ну і клацати телефон в туалеті, напевно, не слід більше. Коротше, краш-тест задньої кришки при падінні з висоти унітазу айфончик не пройшов, з цим розібралися, ну але він працює та користуюсь я їм вже рік, тому класичний досвід експлуатації. Поїхали! Головною зміною iPhone чотирнадцять Pro став динамічний острівок та у порівнянні із чубчиком дуже сильно сподобався користувачам, бо недолік раптом став фішкою. Під певним кутом можна без проблем помітити, що це два окремі вирізи під фронтальну камеру та сенсор Face ай ді, які поєднано шматочком екрану. А відповідно до поточної дії цей шматочок буде розширено та застосовано як індикацію. Причому він здатен в себе вміщувати аж дві дії. Це, наприклад, може бути плеєр і таймер одночасно. Прикро лише, що ти не можеш вирішувати, що саме буде більше, а що менше. Не можеш поміняти їх місцями, можеш лише зробити свайп вправо по острівку, щоб лишити міні-віджет справа, або навпаки. До речі, якщо індикація вам заважає, ви завжди можете зробити ще свайп, щоб прибрати її взагалі, а потім зворотний свайп, щоб знов показати. Приємні такі деталі. Ще от анімацію оцініть, яка змінюється в залежності від того, в яку сторону я згортаю додаток. Саме за це ми Apple і любимо, скажіть. Давайте далі. Якщо потримати, відкриється такий собі віджет, а от натиснувши, можна перейти у відповідний додаток, і це, напевно, найзручніше. От відкрив ти собі відео на Ютубі, звернув, щось інше погортав, потім відео набридло і можеш або швидко на паузу поставити, або швидко перейти в Ютуб і обрати щось інше. Те ж саме з картами, де б ти у системі не був, натискаєш і дивишся, куди там далі повертати. Хоча от Apple карти показують тобі наступний поворот прямо у острівку, а Google карти просто іконку, а попереднього перегляду в них взагалі нема. І от фішка, здавалося б, класна, проте сторонні розробники щось якось не дуже активно вигадують, як цю можливість обіграти. Може, я якимись не такими додатками користуюсь, але здебільшого цей Dynamic Island наповну використовується лише зі стандартними функціями системи. Бо що в нас є? Ну от є гра Hit the Island, де треба шариком влучити в острівок, є милий кіт, який може гуляти по вирізу або спати, і це все? Ну, звісно, ні. Якщо пошукати, а я пошукав, то можна знайти додаток ScoreSpot, який дозволяє вивести поточний результат футбольного матчу твоєї улюбленої команди. Або додаток Flighty, він надає важливу інформацію про ваш наступний рейс, наприклад, час до відправки та номер гейту прямо у Dynamic Island. Непогано, але... Я це до того, що хотілося б бачити більше як від Apple, так і від сторонніх розробників, якими всі користуються. А поки складається враження, що все це потрібно тільки якимось ентузіастам, про яких от я, якщо б не підготовка до цього відео, не чув і, мабуть, не почув би.
Та й взагалі мій досвід показує, що наразі це приносить здебільшого естетичну насолоду, аніж практичну користь, бо ну дуже красиві анімації, однозначно приємніше користуватися пристроєм, який отак тобі обличчя просканує, отак ліхтарик включить, чи отак покаже, коли зі звуком, а коли без. Тому чекаємо на більш широку підтримку, хоча вже цілих півтора роки минуло, а поки йдемо далі. Дисплей у цьому айфоні не перевершений. Це о лед матриця, називається Super Retina X D R та має пікову яскравість у дві тисячі ніт, яка вмикається лише на сонці та лише автоматично, а ще частоту оновлення сто двадцять герц. Рівно такий самий екран встановлено і в новій iPhone п'ятнадцять Pro, і це, напевно, еталон сьогодення, бо жодного разу за рік він мені тьмяним не здався, класні кольори, а особливо чорний, який за рахунок саме о лед матриці не лишає жодного кордону між рамками, через що в деяких місцях системи здається, ніби цих рамок взагалі немає. І от як сильно мені подобається екран в цьому телефоні, так само сильно я не зрозумів, чому Apple настільки байдуже поставились до функції Always On Display. Вони цю функцію додали, але як вони це зробили, то краще б вже навіть не додавали. Це із рубрики Android так вміє вже сто років, але цього разу складається враження, ніби яблучні навіть не намагалися зробити своє фірмове переосмислення. Та все, що вміє оця функція, це вмикатися, вимикатися, прибрати шпалери та прибрати повідомлення. Все. Ні, ну звісно, є фірмові дрібниці. Наприклад, у кишені або екраном вниз телефон зрозуміє, що на нього ніхто не дивиться та автоматично Always On вимкне. Якщо відійти достатньо далеко від пристрою із Apple Watch на руці, він те ж саме збагне і знов погасне. Якщо є якісь віджети на екрані блокування, вони ж будуть і на Always On Display, але цього катастрофічно замало. Якщо б не функція прибрати шпалери, то це взагалі не схоже на класичний завжди увімкнений екран. Занадто він яскравий та постійно здається, що забув заблокувати телефон. До того ж, ціна такої функції десь година автономної роботи в день, по моїм відчуттям. Є більш науковий тест від nine to five Mac, який показав, що рівно за добу iPhone втрачає двадцять відсотків від Always On зі шпалерами та шістнадцять відсотків без них. Минуло півтора роки з релізу цієї функції, жодного оновлення ми так і не побачили, тож особисто я вимкнув все це діло ще на старті та досі не вмикав, що й вам раджу. Наступне в програмі це камери, та тут я вже сварити не буду, бо дійсно гарна робота була проведена над ними, молодці. Це перший iPhone, що здатен на сорок вісім мегапікселів у форматі ProRAW, і це оновлення, яке особисто для мене остаточно закрило питання, чи брати з собою велику камеру кудись, де красиві пейзажі. Так дивишся, іначе нічого особливого, але слід кинути світлину у редактор, та наскільки ж приємно витягувати стільки інформації зі звичайної фотки на iPhone. Трохи фірмової обробки від мене, та всі, кому показую, в захваті від того, як це круто виглядає та наскільки може бути велика різниця між до та після.
Це я все про основний модуль говорив, бо надширококутна, вона ж макро, зірок з неба не хапає, те ж саме можу сказати і про три ікс зум, воно все на рівні наче знімає, але я цим не часто користуюсь, тож просто скажу, що це прийнятно. Ще невеликий я поціновувач селфі, але їх якість мені подобається. Теж, до речі, формат RAW можна увімкнути, до того ж автофокус є. Ну і якщо дивляться мене експерти у цій сфері, будь ласка, оцініть. Таке вже можна під пафосну цитату в інсту запульнути, чи чогось бракує. Ще iPhone знімає відео. Як раніше, напевно, найкраще відео за будь-який смартфон, та наче як і додати нічого, але додам, що присутня можливість зйомки у ProRes в якості лише тисяча вісімдесят пі. Так, його приємніше фарбувати, але, відверто кажучи, Full ейч ді та ще й на телефон – це прям біль по деталізації, краще вже звичайний чотири ка із програмним овершарпом, але хоча б видно, що це чотири ка. На каналі, до речі, є огляд iPhone п'ятнадцять Pro, який вміє знімати ProRes Log вже у чотири ка. Ось там відеоможливості прокачали максимально. А фотографує він, ну, фактично так само, як чотирнадцятий Pro. Ну, реально, різниці майже нуль, окремо штучно створеної софтверно. Я це до того, що чотирнадцятий Pro все ще фотофлагман у всесвіті айфонів, та якщо обирати між ним та п'ятнадцять Pro саме у питанні камери, я б не тішив себе надіями, що у п'ятнадцятому вона буде сильно краще, бо це не так. Всередині а шістнадцять Bionic, синтетику подивимося, давайте, ось вона. От тільки нащо, не знаю, бо, як на мене, це все не має сенсу, десь починаючи з а тринадцять чипу. Система літає і буде літати ще роки три точно. Єдине, що можна пригадати, це нові порти ігор з консолей по типу Death Stranding або Resident Evil, які тут навіть запустити не можна, тільки на п'ятнадцятому Pro, але ми вже і це тестували, та результат, м'яко кажучи, не дуже. Якщо цікаво, можете подивитися мій огляд на iPhone п'ятнадцять Pro і впевнитися в тому, що комфортного фреймрейту там немає, і напевно ще роки два-три, поки він не з'явиться, слід буде почекати. В іншому ж суцільний кайф. Нічого не висне, не гальмує, камера миттєво працює, будь-що з каталогу App Store можна обрати, проблем не буде. Але, як на мене, цікавіше поговорити про енергоефективність чипу радше за продуктивність, бо час роботи – це один з головних параметрів у смартфонах загалом. Почну з того, що за рік використання максимальна ємність в мене впала на дванадцять відсотків. Не впевнений, що це найкращий результат, пишіть, скільки у вас. Офіційно цей смартфон тримає двадцять три години відтворення відео, дуже в лапках корисний показник, і на мові Apple він означає день роботи зранку до вечора при середньому рівні навантаження. Принаймні так показує мій досвід використання, о шостій чи сьомій ранку телефон взяв, і коли десь о дев'ятій ставлю на зарядку, зазвичай ще лишається відсотків п'ятнадцять-двадцять. Звісно, я це усереднено кажу, бо бувають різні дні, але якщо для вас смартфон – це не ігрова консоль, як для мене, наприклад, я думаю, дійсно десь на день роботи буде вистачати Стабільно. До речі, так само тримає і п'ятнадцятий Pro, та я думаю, що у тринадцятого Pro справи приблизно такі самі. Тож це означає, що Apple свою планку по автономності знайшла і тримає її в айфонах вже три роки. Та я не можу сказати, що це якась погана планка. День роботи підходить. От єдине, чого тут не вистачає, це ю ес бі сі. Причому мені, чесно, все одно на швидкість передачі даних, на швидкість зарядки. Просто тупо зручніше було б мати з собою один кабель і все. Тож для мене це єдине, що виграшно відрізняє п'ятнадцять Pro від чотирнадцять Pro, все інше це дрібні дрібниці. Та висновок в мене сьогодні короткий і чіткий. iPhone чотирнадцять Pro все ще новий. От і все. Пишіть в коментарях свою думку, підписуйтесь на мій телеграм, бо там я завчасно попереджаю про вихід нових відео. Ще от цікавий смартфон собі нещодавно замовив і про це в телеграмі розказав. Ну або просто дивіться попереднє відео про огляд всіх актуальних AirPods. Гарного вам вечора та тихої ночі.